Добрий день, малята! Ви помітили, що весною з'явилося багато різних комашок? Це павучки, комарики, бджілки, коники, <clears throat> сонечка, бабки, метелики та багато інших. А зараз послухайте уважно загадку про комашку та відгадайте, хто це. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки. Бо працює тяжко, важко, у мурашнику мурашка, так, це мурашка.
Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо з вами робити ось такий мурашник з мурашками. А для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованою гіркою. Нам знадобиться фарба світло-коричневого кольору і морквинка, якою ми будемо малювати наш мурашник. Мурашник – це хатинка для наших мурашок. Я беру за кінчик морквинки морквинку, вмочую її у світло-коричневу фарбу і штампиками малюємо, замальовуємо наш мурашник. Знову вмочую фарбу і продовжую малювати. Ось такий мурашник у нас вийшов. Зараз ми йому даємо підсохнути трошки, а ми з вами будемо розкладувати біля нашого мурашника ось таку травичку зеленого кольору. Травичка в нас росте до сонечка, гострою, е, гострою стороною доверху. Так, ось так розкладуємо біля мурашника нашу травичку.
Ось так, ось так. Розклали. Все в нас вийшло добре. А тепер кожну травинку ми будемо за допомогою клея приклеювати. Беремо клей та е, пензлик для клею, вмочуємо у клей, намощуємо кожну травиночку клеєм. Так, і приклеюємо на те місце, де ми її взяли. Так, іншу, наступну намощуємо і приклеюємо. Так, ми приклеїли нашу травичку зелену біля нашого мурашника. А тепер ми з вами, дітки, будемо малювати самих мурашок. Зараз я вам покажу, як це роблю я. Я кінчиком вказівного пальчика мочу у чорну фарбу. Мурашки в нас будуть чорного кольору. І малюю мурашку. Притискаю пальчик наступну крапочку і ще одну. Раз, два, три. Три крапочки поряд. Ось вийшла одна мурашка. Так, далі малюємо. Я хочу намалювати на травичці. Раз, два, три. Ще одна мурашка. Так, біля мурашника. Раз, два, три. На мурашнику. Раз, два, три. Так, ще одна. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Чому добре? Так, є. Тепер пальчик наш витираємо вологою серветкою. Ось наш мурашник і готовий. Подивіться, який гарний він в нас вийшов. Багато веселих мурашок бігають, працюють.
Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!
А тепер, коли фарба повністю висохла, батьки допоможуть вам домалювати мурашкам вусики і лапки.